Доброго дня! Сьогодні у нас буде заняття з художнього слова. Дітки, я пропоную вам послухати вірш Наталки Забіли «Вересень». Це вірш про початок чудової пори року золотої осені. На вулиці все в жовтогорячому кольорі. Під ногами багато опалого листя, наче золотавий килим, простелений по всіх доріжках. З кожним днем темрява приходить усе раніше і раніше. Осінь – це пора року, коли більшість наших птахів стає мандрівниками. Для школярів осінь – особливо важливий період, бо потрібно звикати до роботи після веселих літніх канікул. Вересень. Ходять хмари в небі синім, місяць вересень прийшов. Сповнивсь вересом пташиним тихий затишок дібров. Позлітавшися у зграї, різне птаство молоде, в крилах сили набирає і від льоту в вирій жде. Бо пташки дзвінкоголосі знають, літа вже нема. Хоч і тепло ще, та осінь вже приходить золота. І, набравшись сил за літо, голосливі, як пташки, знов ідуть до школи діти і сідають за книжки. Дітки, я сподіваюся, що цей віршик вам сподобався, а домашнє завдання буде таким. Намалюйте, будь ласка, як пташки відлітають у вирій, або як дітки йдуть до школи. Я дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.